Росіянину з Якутії, якому відірвало руку на війні, подарували, увага, металеву палицю. Ну, для чого і чому, зараз давайте спробуємо зрозуміти їхні пояснення. Отже, пісні та молитви йому не допомогли, тож довелося протезувати ерефівця найсучаснішими методами, які тільки існують на болотах. Тепер замість втраченої кінцівки в окупанта з'явився такий собі дрючок. Без руки росіянин залишився іще рік тому, йому зробили кілька операцій і сказали чекати. На таке металеве ноу-хау чекав житель Запорєбріка півроку і врешті дочекався. Тепер може повихвалятися перед друзями своїми обновками, які йому дісталися після приходу на українську землю. Ось погляньте, це протез по-русски.
Боже, який жах. Вона похожа на курячу лапку, і ти розумієш, що з нею головне губами і язиком не торкатися зимою, не облизувати, бо можна, знаєш, зробити, от є такий змій Уроборос, у якого хвіст в роті, да, він сам себе кусає за хвіст.
О, Боже.
А тут можна російський такий рукоборос.
Боже, це не те, що дивно, це навіть якось і гидко виглядає.